Друзі, вітаю! Слава Україні! Так, що робимо? Автівочки дві. Nissan Navara на фарбування, зелений камуфляж. І ось ця Nissan, теж Nissan Terrano. Оцей багажник треба приварити. Так, автівочка на фарбування. А це в нас автівочка Nissan Terrano. Приварити до кузова, до криші цей багажник. Все, працюємо. Так, автівочка вже на базі. Зварювальні роботи. А це автівочка теж на базі на фарбування. Працюємо. Всім гарного дня. Що робимо? Багажник треба закріпити, приварити. Все, стоїчки зробили. Зараз у нас зварювальні роботи. А ще Nissan Navara на фарбування. Матуємо. Вже обклеїли. Матуємо і обезжиркою, і зелений камуфляж. Всім гарного дня, мирного, тихого неба. Так, Nissan Terrano 2. Що зробили? Зробили. Закріпили багажник на автомобіль. Ось так це виглядає. Зварювальні роботи, покрасочка. Ось так. Все, ця виїжджає. Ця виїжджає. А цей вже готовий на фарбування.
До речі, приїхав вже піднятий з Європи на проставках яких таких блатних, якісь таких блатних, крутих. Ззаді там просто якийсь кубик-рубік. Ну так, працюємо. Ну, такий гарний автомобільчик вийшов. Ту зробили, ця наступна.
Dangerous attraction, femme fatale in action, the most beautiful mistake of my life. She's a neon flower, pure seduction power.
Nissan Navara. <clears throat> Зробили кріплення глушнику. Тут і мався бути новий тут. Але ми цю трубу, яка йде сюди, зрізали, наварили отакого хвостика і виглядає прикольно.
Одна автівочка виїжджає. Героям слава. Друга заїжджає.